Гадаю, всі дорослі глядачі пам'ятають ці кіоски з написом «Преса», які були в кожному місті України. Щоправда, в кожному місті була своя казкова конструкція. І були ще багаточисельні ятки приватних підприємців. Всі дуже яскраві, з величезним вибором журналів. Ну, про газети поки <laughs> не говорю. Щоправда, 90% цієї преси було російськомовним. І ця цифра – це не образна, а це підрахунок. І майже всі ці видання, всі журнали – це були франшизи. Російські франшизи. І навіть якщо було написано там журнал «Вокруг света Україна», то насправді редакція розміщувалася в Москві, а відділ, який нібито був в Україні, був дуже обмежений в своїх правах. Ба більше, ті видання, які мали наше українське походження, ну, давайте згадаємо жіночі там «Наталі», женський журнал «Единственная», або у нас були чудові молодіжні журнали. В Харкові, мені здається, вони видавалися там «Молоко», «Екстрім», такий просунутий субкультурний журнал «Наш», якщо не помиляюся, з Дніпра. Всі вони видавались російською мовою. Рамку тримали невелика кількість видань, дитячих, «Пізнайка» та інші, які дуже скромно виглядали та і не потрапляли на ці ятки, на ці викладки. Їх можна було отримати скоріше за підпискою. Ну, як би там не було, все ж таки ці радощі життя у вигляді друкованої преси почали стрімко скорочуватися після свого розквіту в кінці 90-х, на початку 2000-х. Десь в середині 2010-х вони почали зникати з наших вулиць. І це зумовлено і розквітом інтернету, соцмереж, Ютубу, і також політичними подіями 13-14 років, коли після цього функціонування російської преси на нашому ринку стало обмежуватися, і ця російська навала припинила своє існування. І, до речі, закон про ЗМІ, він вимагає друкування всіх ЗМІ в Україні державною мовою. Щоб ви знали, вступила в силу ця вимога тільки 15 січня 2022 року.
Уявіть собі, ну, вилучення зроблені для кримсько-татарської, для місцевих видань, там, малих мовних груп. Але все ж таки, як би не було сумно з того, що все це було російською мовою, і радісно від того, що нарешті це припинилося, тут змішані почуття, тому що мені шкода друкованої преси. Ще до війни я побувала в Німеччині і бачила там, що хоча цей ринок обмежений споживанням, ну, в основному людей старшого віку, все ж таки він живий. І це одно з людських задоволень отримувати газету вранішню, люди чекають поштаря, ну і журнали також існують. І інформація в журналі, вона інша, вона не така, як в інтернеті чи в книгах. Це зовсім інший спосіб подавати інформацію, обирати її. І це просто, ну, маленька життєва радість, від якої не хочеться відмовлятися. І я замислилася, яка зараз ситуація з пресою. Ну, є викладки невеликі в супермаркетах, я їх засняла. Там кидаються в очі безкінечні збірки кросвордів, що явно робиться для людей старшого віку. Є дитячі журнали і є так звані франшизні журнали крупних міжнародних видавництв. Це Vogue, Elle, ну і всім відомий Forbes. А крім цього, я практично нічого не бачу на викладках, на цих ядках. І я подумала, що, мабуть, треба пошукати в інтернеті. І відкрила для себе те, що ринок журнальний існує, журнали видаються і видаються стало. І також деякі журнали навіть почали видавництво зараз під час війни. І це просто вражає. І зараз я покажу вам кілька таких видань. Кілька я купила, ми подивимося їх в реалі. І деякі журнали, я не роздивлялась, які є альманахами, тобто виходять з невизначеною періодичністю.
А роздивлялася більше ті журнали, які, ну, ще називають українським словом часопис, прекрасне слово, які виходять стало, регулярно, мають визначений період, і це дивовижно, як вони виживають, як вони виходять. І зараз ми якби влилися в ту традицію, яка завжди була на Заході. Да, там існують підписні агентства, які оказують цю послугу людям. Завжди цю роль у нас виконувала Укрпошта підписної агенції. Але зазвичай люди на Заході підписують, цікавлячи їх видання, безпосередньо в редакції. І зараз ми повернулися до цієї західної традиції, і виписувати видання треба безпосередньо в редакціях. І це чудово. Давайте роздивимося, що ж цікавого є на цьому ринку. Почнемо з суспільно-політичних видань. От журнал «Країна». Це, до речі, тижневик регулярно виходить. До речі, всі видання, що будуть сьогодні оглянуті, всі мають електронні сторінки, електронний вигляд, варіанти. От тиждень був колись щотижневиком, але зараз, я так розумію, він більше ушов в онлайн, але час від часу видає і друковані примірники. Це останній спецвипуск. Ну, НВ – це велика платформа медійна, і радіо НВ ми знаємо всі, мабуть. І вони мають журнал, в основному в електронному вигляді, але ви можете замовити і паперовий його варіант. Ось. От деякі примірники. Ну, наступне видання в моєму огляду – це журнал «Локальна історія». Мені здається, це видатне явище не тільки в нашому інфопросторі, а в нашому культурному просторі. Це таке видавнича медіаплатформа Віталія Ляски, історика, пропагандиста історії, поширювача. Це журнал, який виходить з 2018 року регулярно. Це YouTube-канал, це виступи на радіо НВ, де чудові теми з дуже авторитетними співрозмовниками обговорює пан Ляска. Віднедавна це і книжкове видавництво. Ну, теми і Підбір матеріалів, ну, просто видатний, просто вражаючий. І я ще вперше от придбала цей журнал. От перший я обрала номер про Стуса, тому що ця постать мене, ну, для мене це величезна постать, перед якою я склоняюся. І от роздивляюся журнал. Тут і фото таких, які в інтернеті я не бачила, і теми, дуже цікаві статті, і такий погляд, знаєте, ну, незвичний, якийсь особливий погляд у людей, у авторів. Все нестандартне, все таке цікаве, що спонукає до роздумів і надає нову інформацію. От. І просто як шана цій людині, такий журнал насичений дуже. Нема води, нема якихось, знаєте, чим би зайняти місце. Все доцільне, цікаве, доповнююче, все щось дає нове. Ну, якість друку дуже гарна, красивий журнал. Ну, такий глянець, може, його не всі полюбляють. Ну, от я дивлюся, що картинка доволі гарна, знялася хорошо, не бликує. І такі підіймаються теми, які... От, до речі, він в Києві, Стус жив, от багатоповерхівці, і кажуть, що на ній нема навіть невеличкої дошки, що з відміткою, що тут жив Василь Стус. Ну, ця постать одна з найвидатніших постатей нашої нації, нових часів. І, ну, ми повинні не те, що шанувати, ми повинні настільки віддавати їй належне. Цього поки що не робиться. От ще одна постать Багряний, про це теж хочу трошки пізніше, може в іншому відео розповім. От, такі теми, от бачите, магія, яка не піддається тим, хто не горить мистецтвом. Про те, як використовувати вірші Стуса в сучасному, ну, в сучасних піснях там і так далі. Тут дуже цікава, да, такий аспект його, ну, де його ще роздивитися. От журнали – це особливий світ, особлива подача, особливий добір тем. Це дуже не хочеться цього втрачати, і я радію, що є люди, от повернення додому. Ви знаєте, що радянська ж влада поховала його там, де він помер, у в'язниці, в лагері, і не віддавала 4 роки тіла. І там те тіло добували буквально. От. Ну і другий журнал, який я теж купила, це про Петлюру. На жаль, я не цікавилась цим питанням, і в мене лише такі, знаєте, смутні уявлення, які були насаджені от этой чорної радянської пропаганди. І как бы, ну, обмеженість ресурсів не дозволяє скупити всі журнали. І справа не тільки в грошах, а й в часі. Реально треба дивитися на те, що ти будеш читати, на що в тебе вистачить часу. І мені багато номерів хотілося б придбати, але обрала це, щоб хоч щось пізнати про Петлюру. І от журнал, він тим зручний, що все ж таки в інтернеті ми маємо серфіти, шукати, від одного переходити до іншого, нам щось може трапитися, щось може і не трапитися. То в журналі тут подібрані різні, бачите, чорна легенда досі жива. <laughs> Ну, це от про мене, да. І тут різні аспекти того явища, якому присвячений конкретний номер. Так я продивлялася анотацію от про Другу світову, дуже цікава. А зараз останній номер, свіжий, він тільки вийшов, присвячено нашим шестидесятникам. Теж було б дуже цікаво подивитися. Тут цікава стаття велика, такі фото чудові. Та Париж, супруга, донька Петлюри. Там далі зараз відкриється. От. Якість фото дуже гарна, прям на висоті, можу сказати. От бачите, антисеміт чи жидівський батько. Бо одні кажуть, що там він зачиняв це все, інші кажуть, що навпаки, він карав там тих, хто це робить. І от тут буду про все це читати. Я довіряю Лясці, головному редактору і ну, засновнику всіх цієї медіаплатформи. Ну, от така локальна історія. Тобто, якщо ви хотіли придбати, но хвилювались, як він виглядає, чи такий гарний, як є, не хвилюйтесь, гарний. Ну, ще мою увагу привернув такий видавничий дім «Антиквар». Це видавництво видає журнал «Антиквар».
Ось ми бачимо обкладинки. Доволі давно, я так розумію, він видає цей журнал. І нещодавно цей видавничий дім відродив видавництво ще двох культурних журналів. Це «Український театр». Вийшов вже один номер цього літа влітку. І знаменитий журнал «Кіноколо», який виходив з 1997 по 2008 рік, а потім припинив своє існування. І зараз <clears throat> цей журнал відновив своє існування і в електронному вигляді, і як друковане видання. От я тримаю в руках другий номер, друге число цього видання, цього часопису. Журнал «Кіноколо» – це такий журнал, ну, більш професійний для кінокол, не для, ну, широких мас, які хочуть споживати лише анонси без спойлерів, то це саме журнал про кіномистецтво. Таким він завжди був і таким він, я сподіваюся, буде і надалі. Що не забороняє існуванням і популярних журналів, які, дай Бог, відродяться чи знов народяться знов. «Кіноколо» – це завжди був журнал про українське і світове кіно, не про радянське. Ну, про радянське в тому сенсі, в якому <laughs> українське на той момент було. От це друге число цього часопису ну, присвячено проблемам критики, кінокритики. Я дуже цікавилась в юності кіно, багато дивилась, багато читала, і я спостерігала цей процес, коли кінокритика щезла з радарів і залишились тільки анонси. Головне було так розповісти, щоб заманити глядача в залу, але нічого не розказувати про кіно. І з'ясувати взагалі, гарний фільм чи ні, стало взагалі неможливо. От, і я завжди гостро відчувала нестачу саме критики, а не анонсів. І зараз такий час, коли ми споживаємо непрофесійних блогерів, які оволоділи масою термінів, але чомусь вони оцінюють таке лайно, яке Ну, адекватна культурна людина не буде дивитися. От Нюрнберзький процес в цьому фільмі. Цей номер присвячено тижню критики. Тут багато роздумів про критику, як вона стикується з соцмережами, чи замінюють вони критику. Із новинок от, тут роздивляється новий фільм Копполи. Ох, як він називається? «Метрополіс» чи якось так. Видання шикарне, просто шикарне, товстезний, якісний. Ну і коштує він відповідно. Добре, наступне наше видання. Це чудове видання, називається «Критика». Це видання безперервно виходить з 1997 року, видається в Києві видавництвом «Критика» з ініціативи і під керівництвом відомого історика культури, літературознавця, професора Гарвардського університету Григорія Грабовича. Він є засновником, натхненником і так далі, і так далі. Видання цього часопису впродовж довгого часу підтримує Український науковий інститут Гарвардського університету. І часопис належить до європейської мережі культурологічних часописів. В ньому є, в цьому журналі є і рецензії на видання, і наукові статті, і аналітика, і критика, і есе, і публіцистика. От я його вперше, <laughs> визнаю, тримаю в руках. Це такий збільшений формат, щось середнє між журналом і газетою за форматом. Дуже приємний на дотик, папір для читання приємний. От це, що на такому зеленуватому тлі, ну, більш темному, це йдуть рецензії. Причому і на художню літературу, і на монографії, і на нонфік. Ну, а на білому тлі ми бачимо якісь статті на різноманітні теми. Надзвичайно мене зацікавило це видання. І воно, до речі, зовсім недорого коштує в порівнянні навіть з локальною історією, а уж про кіноколо я взагалі мовчу, це дуже дороге видання. То критика відзначається доволі ну, бюджетною ціною, доступною всім, і можна підписатися одразу на рік. І, ну, в інтернеті ви легко знайдете всі вихідні дані. І я просто вражена цим виданням. Я не знаю, чи буду я на нього підписуватися, тому що все ж таки, ну, я не науковець, не культуролог, і мені в свій час хочеться приділяти все ж таки більше читанню книг, але іноді хочеться читати і про книги. Цей номер я придбала навмання. До речі, в книгарні є відділ періодичні видання. І якщо вам складно там ходити по редакціях, замовляти кожне окремо, платити за доставку кожного окремо, то деякі журнали можна придбати там. Ну, щоправда, от критика там цьогорічних номерів я не бачила. От. І, як часто буває, одне тягне за іншим. От на цій сторінці я побачила видання, яким я шокована, від якого в мене <laughs> волосся стало дибки, і я його вночі замовила і розкажу про нього, коли отримаю. Ну, ось такі у мене враження від цього неймовірного видання. Я думаю, що блогерам варто книжковим іноді мати хоча б один-два примірники, купляти і роздивлятися. Ну, а це видання «Пріма», інтер'єрний журнал. Я не могла повірити своїм очам, що під час війни у нас видається журнал інтер'єрів. От. Тому пішла <laughs> на трати, щоб показати його вам. От. Ну, досить такий стандартний журнал про інтер'єри. Ну, цей номер цікавий тим, що тут є матеріал про наші мозаїки, трохи там представлені ну, плани мозаїк, які робила Горська, Алла Горська. Ну, а так доволі такий цікавий, звичайний журнал про інтер'єри. Дасть Бог, ця війна колись закінчиться, і ми будемо відбудовувати, і нам буде потрібно і цей журнал, і багато інших журналів. І щоб всі наші воїни повернулися і змогли облаштувати собі прекрасне житло за новими зразками, зручне, і щоб ми йшли до кращого, а не до гіршого. Дай Бог. Ну, якість гарна, фото гарні. Ну, як сказати, звичайний <laughs> інтер'єрний журнал. Я просто їх дуже багато придивилася в свій час, і плюс у мене огромні стопки їх зараз, бо я іноді, ну, зараз менше, бо читаю, але іноді займаюся колажами, а так як в нас в журналах мало реклами, приходиться користуватися саме журнальними матеріалами. І інтер'єрні журнали <laughs> дуже для цього пасують. От бачите, оце матеріал про Аллу Горську, от це ескізи до мозаїки. Цікаво. Ось. Так що такий непоганий журнал. Досить цікавий, товстезний. Ну, я думаю, що стане в нагоді тим, хто цим цікавиться. Ну, от ще один журнал, він скоріше альманах. Но мені захотілося його показати, «Телеграф» називається. Це журнал дизайну, як вони пишуть, українського дизайну. Но сам журнал і є об'єктом дизайну, і є навіть мистецтва. Сам журнал є об'єктом мистецтва. От, і цим він мене зацікавив. Ну, окрім того, ще ціною. Він коштує там під 2000 гривень, а зі знижкою 1,5. Ну, ви скажете, яке може бути застосування в таких журналів? Дуже пряме. Всюди, де є журнальні столики від парикмахерських готелів, нотаріальних контор, ресепшн дорогих спа і інших інституцій, завжди мають лежати журнали. І рівень цих журналів має бути різним. І, можливо, прийшов час всім цим журнальним столикам замінити свої наявні журнали 2000-х років, Ліза і там що-небудь ще, Космополітен чи Гламур, на сучасні нові українські журнали. Вибрати вже є з чого. Ну, подивіться, це, да, це прям предмет мистецтва, такий журнал. Це два його номери різні, от я показала. От. Ну, а крім цього, є ще інші журнали. Ось, наприклад, вийшов перший журнал «Марс». Буде такий журнал про космос. Ну, хай, може, вийде другий номер, тоді я б його <laughs> придбала. Ну, і мене дуже смутило те, що Клопотенка вже і на Марсі. <laughs> Мені забагато Клопотенка, тому я вирішила його <laughs> поки що не купувати. Дочекаємося наступного. Ну, а якщо серйозно, то розказала я далеко не про всі журнали, які на зараз видаються в Україні. І ще є купа цікавих, чудових журналів, так що обрати є з чого. І це дуже приємно і дуже потрібно. Дякую за увагу.